На півдні України, посеред широкого степу, недалеко від міста Мелітополь, є овіяна легендами місцевість під назвою Кам'яна могила. Хоч поховань там і не знайдено, але зовнішньо вона дійсно нагадує велику могилу. З давніх часів це місце притягувало людей, які по собі залишили малюнки або піктрогліфи, як їх зараз називають, а також стародавні тексти, розшифрувати які і досі ніхто не зміг.
Оглядовий майданчик. Таке враження, що це курган якийсь. І баба там стоїть на ньому.
Кам'яна могила є природним утворенням висотою дванадцять метрів, длиною двісті сорок і шириною сто шістдесят метрів, на якій розміщено близько трьох тисяч плит. Це правильно розвалена кам'яний панцир з гротами та печерами, які стали зручними для культових цілей. Татарська легенда розповідає, що холм був возведений силачом Богуром, який провинився перед Творцем. Він повинен був возвести насип з каміння Кримського хребта на березі річки Молочної. Щоб пришвидшити процес, Богур пішов на хитрування і став складати глиби нещільно одна до одної. І майже в кінці роботи він оступився і провалився в одну із пустот, де й загинув. З точки зору науки, це останець пісковику Сарматського моря. Каміння дійсно нагадує залишки морського ріфу. Пісковик утворився монолітним, кварцеподібним і, за твердженням працівників музею, важко підлягає розпилюванню. Дослідження вчених привели до відкриття шістдесяти п'яти гротів та печер, на стелях яких виявлено декілька тисяч рідкісних наскельних зображень, а також письмен, датованих шостим-п'ятим тисячоліттям до нашої ери. Пагорб над річкою Молочною тисячоліттями слугував людям вівтарем для відправлення язичницьких обрядів, був свого роду храмом під відкритим небом.
Є тут і грот амазонок, у якому знайшли жіночі прикраси, а також є твердження, що в цій місцевості проходили побачення амазонок з чоловічим племенем, після якого народжувались діти. Чоловікам віддавали хлопчиків, а дівчаток залишали собі. І так, Кам'яна могила є однозначно місцем сили. Недарма тут люди з давніх часів проводили релігійні обряди. Перебуваючи там, я і сам відчув силу і велич цього місця, і наскільки людське життя є миттю у всесвіті. Мабуть, під цим впливом люди і намагалися залишити по собі слід у вигляді текстів та малюнків у гротах і печерах Кам'яної могили.